Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова буде про давальний відмінок. Кому? Батьку чи батькові? Сину чи синові? Як правильно? Про це ми запитали в киян і в гостей столиці. Отже, зателефонуй батьку чи батькові.
Зателефонуй батькові. Ну, хоча, в принципі, варіант батьку теж можливий.
Батькові.
Зателефонувати батькові. Батькові.
Батькові, зателефонувати батькові.
І батьку, і батькові, і сину, і синові, і Андрію, і Андрієві. Це граматичні синоніми. От побутує думка, що треба віддавати перевагу закінченню ові або єві, бо у, бачте, російське. Кому? Отцу, сину, Андрію. Та ні, це байки Глібова. Обидва закінчення наші, давні українські. Не треба розбазарювати мовні багатства, що родом із сивої давнини. Отже, кому? І батьку, і батькові. Але тут хочу дати вам одну пораду. Коли збігається кілька іменників чоловічого роду в давальному відмінку, то треба почергово використовувати ці закінчення. От погодьтеся, що неоковирно звучить конструкція директору Петренку Володимиру Михайловичу. Ні, краще сказати так: директорові Петренку Володимирові Михайловичу. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, аби Україна говорила грамотно.